І так, про те, що офтальмолог, який дивиться на замовлення невролога або нейрохірурга очне дно, це не є нейроофтальмолог. Чому я так кажу? І це не моє авторство. Огляд очного дна – це пережиток, напевно, що стандартів ще радянської медицини, коли невролог, який хоче, можливо, попити каву, посилає пацієнта до очного глазного врача, хай вам подивиться глазне дно, а може там є спазм сосудів очного дна, і це верх діагностики. Подібна тактика огляду очного дна на замовлення невролога не вирішує жодної з задач. Вона не допомагає пояснити причину зниження зору, так само, як і не допомагає неврологу вирішити складні діагностичні, топічні і інші задачі там, де, можливо, невролог сумнівається і дійсно потребує такої специфічної діагностики, як нейроофтальмолог.